Всім привіт! Сьогодні довбаємо заготовку під шестерню, нарізаємо шліци, надовбуємо на станочку шліци модульні тридцять градусів. Довбач справляється з цим на ура. Все виходить чітко завдяки електронним компонентам, які ділять все чітко, і цифровим лінійкам, по яких можна дуже вдало орієнтуватися. Все відбувається відносно швидко і без зайвих турбот. Шліцевий вал заходить туди чітко, ліпше як магазин. Так. Заходьте на канал, подивитися ціле відео про цю шестерню в вже роз-, розгорнутому вигляді. Всім дякую.